Пропоную вам рецепт намазки із кабачка. Її можна подавати на грінках або скибках хліба чи крекеру. Це неймовірно смачно і готується вона просто. Спробуйте й собі. Розпочинаю з нарізання цибулі на кубики та натираю моркву на великій терці. Далі ставлю сковорідку на вогонь, додаю олію та овочі і тушкую їх на середньому вогні три-чотири хвилини. При цьому періодично помішую. Поки морква з цибулею тушкується, нарізаю помитий кабачок на невеликі кубики. Потім відправляю нарізані кабачки теж до сковорідки, перемішую та додаю сіль і перець. Знову перемішую і тушкую до випарування соку з кабачка. Через двадцять хвилин кабачок став м'якший і зайва рідина випарувалась. І ще підготую пучок петрушки, зубчики часнику та два плавлених сирки. Для зручності їх нарізаю. Далі відправляю все до чаші блендера та перебиваю до однорідності. Підписуйтесь на канал, якщо не підписались, щоб не пропустити нове відео. Намазка із кабачка готова. Одразу можна смакувати. Зберігати її потрібно у холодильнику не більше п'яти днів. Дякую всім за перегляд. Чекаю від вас вподобайки та відгуків. А я бажаю всім мирного неба та всього найкращого.